З своїми друзями, з, пар... з комуністами, вони будуть проштовхувати питання прийняття векселів. Тобто під, там є зареєстровано три закони. Першим законом це дозволяється застосовувати векселя у погашенні заборгованості по відшкодуванню П Д В, яка склалася станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року. Деякі депутати наївно вбачають, що підприємцям будуть повертати залишки по П Д В. Впевнений, що сім'я поверне лише своїм підприємцям, підприємцям на самих найбільших олігархів, до інших, до менших підприємств не, не дойде. А друге, саме цікаве, це закон щодо застосування вексельної системи розрахунків по боргам, які поточним боргам дві тисячі тринадцятого року. Тобто борги по зарплаті, борги по енергоносіям можна буде гасити вексельною системою. Що це буде? Ми всі пам'ятаємо, в дев'яностих роках ми це вже проходили. Тобто в обіг випускаються папірці, які нічого не варті. Це, це буде, призведе до краху економіки. Другий варіант виходу з е, безгрошів'я у діючої влади є, це вони будуть зараз роздмухувати маховик, розкручувати маховик інфляції. Тобто, ви знаєте, зараз е, долар стримується усіми правдами і неправдами, але стримується він за рахунок е, зменшення наших золотовалютних запасів ен бе у, які тануть кожного місяця. Е, Тоді, якщо не буде чим наповнювати бюджет, думаю, що можуть підняти курс дев'ять з половиною — десять гривень. Тобто влада готова піти і на це. Тому що що робити, вони не знають. Тому черговий наш е, крок на шляху об'єднання, він правильний, він чітко зумовлений тим, що з цим режимом можна боротися лише об'єднуючись. Ми дуже, я дуже вдячний, і ми дуже, члени фракції «Батьківщина», вдячні нашим побратимам з фракції «Свобода» і з «Удару», коли ми всі закони, всі законодавчі ініціативи ми разом е, подаємо на реєстрацію і разом боронимо.